Удень мешканці домашнього садка полюбляли слухати музику. Марія часто вмикала радіо, коли знала, що передаватимуть щось цікаве. Коли музика закінчувалась, Марія вимикала радіо. Але одного разу в неї розболілась голова, і вона не змогла встати з ліжка. Добра Азалія з сумом промовила.
У Марії так сильно болить голова, що вона на ногах стояти не може. Вона лежить у сусідній кімнаті, а лікар ніяк не приходить.
Усім мешканцям садка стало сумно. Раптом малюк кактус вигукнув.
Послухайте, по радіо кажуть про цілющі властивості каланхоє.
Вічно зелений каланхоє гордо похитав своїми квіточками й овальним листячком.
Так, мій сік використовують у медицині для загоєння ран і опіків. Він чудово знищує інфекцію. Особливо він ефективний для лікування ангіни, запалення ясен і стоматиту.
Тут заговорив скромний плющ.
Я теж лікувати можу. Відвари з моїх листочків лікують від кашлю. Мене застосовують проти мозолів і пухлин. Я навіть тиск можу знижувати.
Традисканція прервала плющ.
Дорогі друзі, ви маєте знати і про мої чудові властивості. У разі дизентерії немає кращого засобу, ніж відвар із моїх листочків. А ще я можу зменшити рівень цукру у крові.
Аспідистра розправила свої листочки, що ростуть просто із землі, немов маленькі прапори на довгих черешках, і гордо відповіла.
А нас називають дружна сімейка. У медицині відвари з наших коренів використовують для лікування кишкових і шлункових розладів. І від болю у м'язах ми надамо порятунок.
Рослини одна за іншою розповідали про свої цілющі властивості. Якби господиня їх почула, вона перестала б ходити до аптеки. Але Марія лежала із зав'язаною головою в сусідній кімнаті й тихенько стогнала від болю. Тут прийшов лікар. Після ретельного огляду він сказав Марії.
Нічого серйозного немає, підвищений тиск і мігрень. Можна знизити тиск за допомогою цілющих рослин. Приймайте настоянку цілющих трав протягом 10 днів. Їжте цибулю, часник, буряк, варення з чорної смородини, лимон зі шкіркою. Пийте слабкий зелений чай. А найважливіше для вас – гарний сон.
Йдучи, він зазирнув у кімнату, де жили рослини, і вигукнув.
Та у вас повно цілющих рослин. Ось плющ, наприклад, чудово тиск знижує. І якщо вдихати дим від листків щучого хвоста, коли їх підпалити, головний біль як рукою зніме. Ваші рослини вилікують вас краще від таблеток.
Не знала, що мої друзі такі цілющі, здивувалася Марія.